Вітаю всіх. На численні ваші прохання. Давайте подивимося Генічеськ. Генічеськ у грудні і яким буде звільнення, що там буде з руйнуваннями, ну, взагалі, що там буде коїтися у грудні місяці у Генічеську. Так, дивимося. А ну, що там таке? Зараз я всі карти розкладу, потім вам розповім це, що у нас. Угу. Ну що, багато там зібралось орків, колаборантів, начальників. Таке, знаєте, зробили там собі південну Меку. Да? Розуміють, що скоро прийдуть ВСУ по їхню душу, і тому вони ретельно готуються. Стягують туди ресурси, риють там окопи, якісь захисні споруди. Але якось то все марно. Тому що тут усе, розумієте, от Ієрофант і карта Всесвіту — це мова про те, що зараз світова спільнота обговорює ситуацію на півдні України. І про Генічеськ теж іде мова. І тут оркам, ну, геть нічого не лишиться, як примиритися з чиїмсь наказом, з якимсь іноземним, ну, правителем. Звичайно, це будуть дії ВСУ, але якась домовленість іде. І орки вже самі розгубили віру у своїх начальників, в свою пропаганду. Тут їм все важче і важче утримуватись на тих позиціях, от, що в них були до цього часу. Визволення Генічеська буде по сценарію Харківської області і Херсона. От щось дуже схоже, як дзеркало. От сидять, роблять вигляд, що вони там щось роблять, там таке, що вони прийшли сюди назавжди. Ну, але ж, от, крім орків і крім їхнього Путлера, є ще ж Україна, і є її союзники, які мають вплив на цю ситуацію. Так не буде, як вони там собі надумали. Тут буде домовленість, домовленість про якусь справедливість. І ось ці людожери вийдуть з Генічеська, я вам так скажу, без особливого галасу.
От якісь бойові дії будуть. Ось по лицарю мечів і король жезлів. Буде щось таке, якісь бойові дії будуть. Ну, це, знаєте, це скоріше як наступ ВСУ. І ворог там щось, ну, відповідь зробить, але це не драматично буде. Скоріше всього, перед тим, як піти, мабуть, щось буде заміноване, щось виведуть з ладу, щось розруйнують. Так, ну це якось без вибуху. Ну, тут, розумієте, тут я не бачу таких там ракетних атак чи самольотів, щось з літаків. Не так. Місто не буде зруйноване. Буде домовленість, яку оркам буде важко прийняти. Ну, це, знаєте, як будуть вимушені оголосити черговий акт доброї волі. Бо буде такий наказ. Буде такий наказ збирати, щас я так скажу, манатки і уходить оттуда. Звичайно, поогризаються, ну а як же ж без цього? Щось там буде таке. Ну, я не бачу там, знаєте, такого страшенного кровопролиття. Їм там самим дуже важко зараз. Я не знаю чому, ну, такий тягар у них. Ну, розумієте, вони ж теж дивляться новини і самі ж бачать по фронту, що все сиплеться. Сиплеться. І, ну, це ж правда, це ж не те, що я вигадала. Ось всі ж бачать і знають цю ситуацію. Тому це ненадовго. Я думаю, Генічеськ отримає дуже добрі новини у грудні, і це буде визволення, це буде повернення Генічеська додому. Бо другого по-другому не буде. Ну, Верховна Жриця мені каже, іде, ти вже, каже, сказала, навіщо ти кажеш іще щось більше? Більшого знати і не треба. Визволення не за горами, руйнувань і кровопролиття в Генічеську страшенного такого не буде. Трошки якихось бойових дій, але то все не драматично. Ну і добре, почекаємо, побачимо. І я вам дякую за ваші коментарі, за лайки і за те, що ви в мене є.